В Харківському літературному музеї триває презентація нової довгоочікуваної книги відомого харківського дослідника історії Слобожанщини Андрія Парамонова. У рамках презентації також триває фотовиставка від відомого також харківського фотографа Сергія Козлова.
Сама книга була запропонована благодійного фонду Дениса Парамонова для того, щоб поєднати відомості про Муравський шлях на території Харківської області, Слобідської України, щоб було потім простіше працювати над майбутньою експозицією в Кадниці про Муравський шлях. Сьогодні у нас перша офіційна презентація книги «Муравський шлях». Ну і бібліотеки отримують у подарунок книгу, поповнюють свої фонди.
Дуже приємно, що люди цікавляться своєю історією. Важливо переосмислювати, важливо знати цю історію. Тут було дуже багато різних народностей, тут жили, і, очевидно, наша історія стає інклюзивною, і розуміння цієї історії стає інклюзивним завдяки таким книгам.